Вітаю, незламні! двісті дев'яносто восьмий день Україна чинить опір попри всю лють шаленого диктатора і з нами поруч увесь світ. Україна обрала свого посланця на Євробачення, ним став гурт «Творчі», Люк Скайвокер допомагає З С У, а вчені здійснили карколомний прорив у енергетиці. Про цікаве, незвичайне та оптимістичне, що сталося цього тижня, розкажемо далі у випуску. Отже, нумо до файних новин. Пластуни передали Вифлеємський вогонь миру головнокомандувачу З С У Валерію Залужному. Вифлеємський вогонь – це символічний вогонь із святого міста для усіх, хто не може відсвяткувати Різдво вдома. Символ підтримки і доброї справи. Пластуни вже понад тридцять років підтримують цю славну традицію. Протягом зимових свят вони передадуть вогонь українцям у всіх областях, а також військовим на фронті. На Софійській площі у Києві завершили монтаж новорічної ялинки. Її прикрасили енергозберігаючими гірляндами, які живитиме генератор. Мер Києва Кличко повідомив, підсвічувати ялинку швидше за все будуть час від часу, а поруч із генератором обладнають точки підзарядки гаджетів. Напередодні на ній запалили жовто-сині вогники, оздобили торічніми прикрасами, а вінчає її герб України. Ялинку встановили коштом меценатів, масових заходів, фудкортів, ярмарок та атракціонів, як було у мирний час, тут не буде.
Ми вважаємо, що вона повинна бути, тому що тут живуть люди, українці, дітки, яким свято потрібне, незважаючи на те, що йде війна. Але ми знаємо, що перемога буде за нами, і ялинка нам потрібна, і свято потрібне, і ми переможемо.
Ми повинні розуміти, що ми разом, що ми повинні допомагати одне одному, що це має бути символом, скажімо так, нашого духу і нашої незламності. Тому вона повинна бути і світитися попри те, що у нас прекрасний Київ зараз такий темний.
А у Миколаєві цьогоріч замість новорічної ялинки буде інсталяція у військовому стилі. Пам'ятник Святому Миколаю накрили маскувальну сітку та прикрасили ілюмінацією. Вийшло таке от символічне різдвяне дерево воєнного часу. Після новорічних свят сітка використовуватиметься на фронті за своїм прямим призначенням.
Перемога буде за нами. От такий настрій. Це буде саме велике свято, яке, мабуть, у моєму житті.
Столиця майже повністю оговталась від російських ударів. В усіх оселях киян уже є тепло, а в столиці знову відкрили пішохідно-велосипедний міст. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. Там замінили всі вісімнадцять пошкоджених склопакетів у підлозі, а також сто сорок три у перилах. Відновили перила та троси, натягнуті уздовж мосту. Окрім того, працівники «Київавтошляхмосту» ще раз пильно обстежили опори споруди, систему освітлення та відеоспостереження. Все, щоб відвідувачам було безпечно милуватися видами Дніпра та Володимирської гірки.
Тож один із наших символів незламності знову радо чекає на киян та гостей столиці. Нагадаю, ракета поцілила поруч з мостом десятого жовтня. Збив російську ракету кулеметом. Боєць тероборони Києва здійснив неможливе. Навіть він сам це визнає. Побачив ракету, отримав наказ і шугонув по ній чергою. За словами свідків події, від ракети летіли зелені іскри, після чого вона закружляла, поки не гепнулась посеред поля під столицею. Днями окупанти випустили по Україні близько сотні ракет, більшість із них збили П П О.
Ну, конечно, быстро он среагировал. Молодец, парнишка молодой, резвый, реакция мгновенная. Так что такие дела. Летели от нее зеленые э, искры, когда он стрелял, было видно все. Вот, и она потом начала кружиться так вот, заходить, короче, хвостом. Ну, когда в нее попал, искры полетели, она зашла хвостом и упала.
Перекувати війну на мелодію. Коваль із Івано-Франківської області переробляє гільзи від снарядів на дзвони, а порожні газові балони у пічки для фронту. Про майстра розповів український телеканал «Суспільне». Іван Боднар підтримує українських бійців із початку вторгнення. Він робить для них не тільки унікальні буржуйки, на яких можна навіть сушити одяг, а також сокири, ножі і деталі для бронежилетів. Бійці ж передають ковалю гільзи від снарядів із фронту.
Мене до цього ніхто не примушував, ніхто не, ніхто мені за це не платить. От, е, це робиться на власному, як то кажуть, ентузіазмі. Якщо не будемо допомагати своїй і годувати свою армію, будемо годувати чужу армію.
Колись у Другу світову війну з церков знімали дзвони і з них робили снаряди. Зараз у даний час така спонтанна ідея у майстра Коваля, ми так би разом, тобто, щоб добре було, щоб снарядів робити дзвони. Ми би хотіли на цих дзвонах, так як зараз рівно сто років, коли народилась пісня «Щедрик». І ми би хотіли на цих дзвонах заграти, і щоб наші дітки заспівали цю пісню.
Люк Скайвокер допомагає українській армії. Легендарний актор Марк Геміл, який виконував роль у «Зоряних війнах», розпочав збір на партію дронів-розвідників. Про це повідомив у телеграмі міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Зазначається, що як амбасадор Юнайтед двадцять чотири Геміл планує придбати десять дронів-розвідників данського виробництва. Завдяки їм українські захисники розвідуватимуть позиції ворогів, не наражаючи себе на небезпеку.
Things are not like in the movies. There are no superheroes wearing capes, Jedi Knights, time machines, or magic wands. Instead, there are millions of real people standing up to real evil.
And they all need real support.
А американський актор Жан-Клод Ван Дам теж підтримує українців у західних регіонах. Він навіть заговорив українською. Раніше його помітили в Ужгороді, а згодом і в Закарпатській області. Свій візит до України він не афішував.
Okay. Слава Україні! Слава! One more time. Слава Україні! Героям слава! Yeah!
А Борису Джонсону показали ролик із його фразою «Добрий день, everybody», який став вірусним. Свою знамениту фразу політик виголосив під час одного із візитів до Києва. Колишній британський прем'єр від душі посміявся з відео і вирішив дати новий привід для творчості.
And з Різдвом, everybody.
З Різдвом! Слава Україні!
Слава Україні!
Заслуги Путіна достойно оцінили у Британії і навіть поставили пам'ятник за життя. Жителі англійського села Роулі Реджіс встановили у центрі поселення на вулиці Бел-Енд статую Володимира Путіна із головою у формі чоловічого статевого органу. Назвали її «Bellend of the Year», що можна перекласти як, скажімо так, халепа року, щоб нас не забанили соцмережі за нелітературні сороміцькі вислови. Американські вчені оголосили про прорив у галузі термоядерного синтезу. Вони вперше отримали від нього більше енергії, аніж витратили, пише бі бі сі. Це дасть людству майже невичерпне джерело екологічно чистої та, головне, дешевої енергії, з'ясували вчені Ліверморської національної лабораторії у Каліфорнії. Вартість експерименту становила три з половиною мільярди доларів. Енергії, яка була отримана у результаті експерименту, вистачило би, щоб закип'ятити десять або п'ятнадцять чайників води. Хоча до моменту, коли такі реактори зможуть виробляти електроенергію для споживачів, ще дуже далеко. Перший такий збираються будувати дві тисячі тридцять п'ятого року. Вчені різних країн працювали над експериментом із середини минулого століття.
And that is creating more energy from fusion reactions than the energy used to start the process.
Це створює більше енергії від синтезу, ніж енергії, використаної для запуску процесу.
It's the first time it has ever been done in a laboratory, anywhere in the world.
Це вперше було зроблено у лабораторії.
Simply put, this is one of the most impressive scientific feats of the twenty-first century.
Простіше кажучи, це один із найбільш вражаючих наукових експериментів двадцять першого століття.
Or as the president might say, right?
Реальність із фільму «Матриця» не за горами. Компанія «Еколайф» представила концепт першої у світі установки для штучного вирощування немовлят. Одна така здатна висиджувати до тридцяти тисяч немовлят на рік. Таку систему створять для людей, що за медичними показниками не зможуть мати дітей. Майбутні батьки за допомогою спеціального мобільного додатка зможуть будь-якої миті зайти та оцінити стан своєї дитини.
Редагувати гени або обрати ж стать. У компанії також вважають, із часом такий розплідник зможе замінити традиційне народження.
Thanks to CRISPR Cas nine gene editing tool, you can edit any trait of your baby through a wide range of over three hundred genes.
Завдяки інструменту редагування генів ви можете обрати з широкого діапазону.
By genetically engineering a set of genes, the Elite package allows you to customize your baby's eye color, hair color, skin tone, physical strength, height, and level of intelligence.
Завдяки генетичній інженерії вибрати колір очей, волосся, відтінок шкіри, фізичну силу, зріст, рівень інтелекту вашої дитини, а також виправити будь-які генетичні захворювання.
It also allows you to fix any inherited genetic diseases.
Мрії збуваються. Джонні Депп повернувся до образу капітана Джека Горобця заради хворого хлопчика. Він записав відеозвернення для одинадцятирічного Корі, який є великим фанатом піратів Карибського моря. Хлопчик переніс дві операції на серці і перебуває на паліативному лікуванні. Джонні пообіцяв хлопчику стежити за каналом і рекомендувати його друзям. Завдяки підтримці Деппа на каналі Корі у Ютубі вже майже двісті тисяч підписників, а перед тим хлопчик мріяв хоча б про сто.
It's a hundred thousand, Jess. I just, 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 just. There you go. Oh, I've done it! I've done it! Oh my god! We did it! Oh my god! Hundred thousand! Oh my god, you've done it, mate!
Лев, довгожитель у зоопарку Ріо-де-Жанейро, відзначив чотирнадцятиріччя. Сімбі приготували торти з крові, фрикадельок і курки, і навіть заспівали бразильську версію «Happy Birthday». А найстаршому орангутану Північної Америки Руді стукнуло сорок п'ять. Він пережив усіх своїх побратимів, яких утримували у неволі на цьому континенті. Орангутани на межі зникнення у дикій природі і нині зустрічаються лише на островах Південно-Східної Азії, Борнео та Суматра.
So orangutans are a critically endangered species.
Орангутанги – критично зникаючий вид.
Uh, they're very important.
Ці людиноподібні мавпи дуже розумні і мають силу восьми або десяти чоловіків.
These guys are really an ambassador for their species in the wild. Uh, they're an amazing, uh, species of animal.
Вони одні з найкмітливіших приматів та гарно вирішують усі складнощі.
They're very intelligent. All of our primates are, but great apes in particular are very intelligent. They're very great problem solvers. Uh, orangutans are an arboreal species, which means that they, um, locomote through the trees in the forest.
Орангутанги є деревним видом, що означає, що вони пересуваються по деревах і лісі.
So orangutans have to be able to support their entire body weight with just their arms.
Тому що їхні руки трохи довші за ноги, адже вони повинні витримувати всю вагу свого тіла.
And you will notice that their arms are quite a bit longer than their legs because they have to be able to support their entire body weight.
Знаменитий кіт Степан повернувся додому до Харкова. Серію фото у інстаграмі так і підписав «Я вдома». Кіт попозував на дивані своєї квартири разом із подругою, кішкою Стефанією, а також подивився із вікна на вибиті обстрілами рашистів вікна сусіднього будинку. Степан виїжджав з України через повномасштабне вторгнення, проте у вересні господиня хвостатого повернулася разом із ним назад. Він став блогером року і навіть зібрав десятки тисяч доларів на допомогу безпритульним тваринам. І хто б там що кому не говорив, а згине зло і правда переможе. Якщо ви бажаєте знати більше файних новин, підписуйтесь на наш канал NEXTA Plus та інші ресурси Nexta. Також переглядайте наш проект «Новинки» білоруською. Підтримайте нас вподобайкою, підпискою і коментарями. Українського та білоруського контенту має бути більше, а нас уже двадцять чотири тисячі. Файних вам новин. Па-па!